Добрий ранок, Україно! П'ять ранку. П'ять ранку. Таке життя підприємців. Ранні підйоми. Надо постійно кудись їхати. Коротше, їдемо, друзі, зараз з вами в Одесу. Їдемо в Одесу. Я ще хворію, не виспалась. Зараз таблетку вип'ю. Я думаю, що стане краще. Бо їхати обов'язково треба. Того і треба зараз себе в порядок привести. Ой, а ви кажете, підприємці, підприємці, от вам підприємці. Хворий, не хворий, а треба працювати. Ні відпустки, ні вихідних, нічого немає. Я вже навіть не пам'ятаю, що таке відпустка. Коли на роботі працювала, я знала, що раз у рік в мене є хоч тиждень, але він є, і мене ніхто не трогає. Я собі пішла в відпустку і арівідерчі. А тут, звісно, да. Ні, ну, звісно, в кого там, може, делегують всі свої справи, всі свої, все, коротше, люди працюють, то да, тоді согласна. А так як на роботі ми працюємо, основ, основну справу робимо ми, то яка там може бути відпустка? І я так не виспалась. Ваня проснувся нормально, хоч вчора наче і пізно лягли. Я не виспалась вообще. Я оце дивилась в інтернеті, що м- сон здорової людини повинен бути, да, вісім годин, правильно? Але ці досліди робили над чоловіками, не над жінками. Тобто для жінок треба більше годин для сну. Це просто якась дискримінація жінок просто. А я то думаю, що я не висипаюсь. Коротше, отак, друзі, все, зустрінемося з вами. Ваня там ходить. Зустрінемося з вами уже на заправці десь на каві. Так, ну я тільки поїм. В машині не хочу їсти. І будемо далі їхати. Бо сьогодні справ у нас дуже багато. Взяла отакий бургер з куркою. Неплохо.
Так, кавуську. І далі. Друзі, хочу вам показати одну дуже цікаву вулицю, яка є єдина в Європі, яка знаходиться тільки в Одесі. Це лівосторонній рух. Вон туди треба заїжджати. Ми, звісно, поїхали другою дорогою, але це дуже, дуже цікава вулиця, якої немає ніде.
Ну, на Ж Д вокзал виїжджаєш.
Зараз ми під'їжджаємо до знаменитої кіностудії імені Довженка. Одеська кіностудія. Дивіться, яка гарна. Покажу вам трошки гарні місця Одеси.
Ця кіностудія знімала фільм «Свадьба в Малиновці» легендарний.
<laughs> Да. Дуже гарно.
Наскільки я помню.
Трішки ремарочка по кіностудії Довженка. Там знімався фільм «За двома зайцями». А «Свадьба в Малиновці» вона теж десь знімалась на Полтавщині, але не кіностудія Довженка його знімала. Отак. За двома зайцями і ще багато цікавих українських фільмів. А ми зараз приїхали по справах. Ідемо зараз вирішувати ділові діла. Друзі, ми з вами зараз знаходимося в інституті Філатова. Інститут, офтальмологічний інститут.
Зрячих людей,
Ми проходимо Вані обстеження зору, яке б, <laughs> яке б, знаєте, таке обстеження робити кожен рік треба.
якого вже почти немає. Ваня Крот.
Кожен рік. Ми з Варією раніше це робили, бо у Вані це наслідственне. Отак передалося від батька. Того перевіряємо зір. Він ходив в лінзах, вдома в окулярах. От, і зір з часом почав падати. Того приїхали на обстеження. І хочу вам, що я вам хочу показати? Цю красу. Дивіться, як тут гарно. Котик який пухнастий. І дивіться, яка зелень, всякі такі деревця. Ну тут прям такий парк на території. Дуже гарний. Ой, дивіться, статуетки. Гарно. Ну, ми не тільки приїхали на обстеження, ми ще й по справам поїхали. Обстеження це було одне із основних наших справ, які треба було е, зробити, поки пройшли е, діагностику, а потім вже буде далі, там буде далі обстеження. Дивіться, які зайчики. Зараз кави поп'ємо і будемо їхати. Друзі, що я вам хочу ще сказати? Що бережіть себе, вчасно обстежуйтесь, бажано робити це кожен рік. Раз в рік треба обстежуватись, чекап такий робити організму. Ми того року робили, всі сім'єю проходили, але от е, зір, зір чомусь не проходили. Я тут йду. А треба.
А треба все проходити. Так, взяли кавуську.
Штрудель. Тут штрудель, блядь, теж його не переробиш.
Штрудель з вишнею. Пробуємо. Ми лише їмо. Я коли не голодна, в мене є настрій. Ваня знає. Коли я голодна, я зла.
Я йому хоч всім наїдався бетик вже повноцінно сісти поїсти, блядь.
Mm-hmm. Наша справа ще в епіцентр. Коротше, цілий день сьогодні будемо мотатися. Друзі, приєднуйтесь з кавою до мене. У мене, чуєте, вже голос сідає. Це все, вже капець. М-м, кава добра. Добре, будемо їсти і далі двигати. Так, щось мені вже жарко. Зараз ми заїхали до знайомих, дещо віддамо, передамо і їдемо далі. І хочу вам сказати, друзі, який світ у нас круглий, <laughs> що зустріла свою знайому, з якою працювала на одній роботі. десять років назад я там працювала. І опять же, я з своєю оцею е- <laughs> невпізнаваністю людей, я б її ніколи не впізнала. Значить, сижу, оце ще взяла каву, е- присіли ми там за столик, п'ю каву. От. І Ваня каже: о, Іра йде. <laughs> Я в шоці така дивлюся, вона з малим іде, вже дитина така доросла, капець. Де б я ще побачила з чабанки людина і зустрілась з нею в інституті Філатова. Я просто в шоці. От це ж треба таке. От було приємно побачити, давно не бачила. От, ну, коротше, отака приємна зустріч у нас була. Так що треба іноді дивитись по сторонам, а не як я дивлюся собі тільки під ноги і нікого в лице не бачу. У нас сьогодні дуже багато справ, хочемо все встигнути. От. І ж сьогодні плануємо ще додому поїхати. Коротше, от таке. Так, друзі, я вже в епіцентрі взяла от собі таку вазу під тюльпанчики. І дивлюся, може якусь ще подивитися маленьку. У мене великі вази є, а от ще б маленьку якусь подивилась. Це, до речі, недорога, двісті гривень. От така. Така прикольна. Коротше, мені сподобалось. Так, і дивіться, які тут ще є. Так, вам і ціни зразу покажу, і що є. <clears throat> Величезний вибір, ну, як завжди. Як завжди, величезний вибір. Ваня поки пішов е, взяти, забрати шкафчик на кухню, який ми дозамовляли. Я біля плити вам показувала, який шкафчик буде стояти ширший трошки. Пішов поки його забрати, а я походжу, подивлюсь, може ще щось підберу. Я б, звісно, ще хотіла от такий дифузор якийсь вибрати, бо в нас в ванні закінчився. От якийсь би вибрала, але треба перенюхати зараз все. Не впевнена, що в мене буде на цей час. Так, і я ще щось хотіла по тарілкам піти подивитись. Хоч прицінитись. От такі, до речі, були в Аврорі щось за чотириста гривень, наче. Щось, начебто так. Краса. Люблю пошаритись. Люблю пошаритись тут в магазині. Стільки всього гарного. І начебто всі, все треба, знаєте, все треба. Четверта кава. Іду вже в машину, взяла в кафе, в якому ми зазвичай сидимо, їмо. Взяла ще з собою сосиски в тісті. Йду в машину, бо часу немає. Часу немає сидіти в кафе, їсти, по дорозі поїмо. Бо туди, куди нам треба, там м, закривається те місце в п'ять годин. І я розумію, що ми не встигаємо. Зараз три години, ми не встигаємо. Коротше, все на ходу буде. <laughs> Все буде на ходу. Як завжди, в принципі, в нас це відбувається. Все на ходу їмо, п'ємо, коротше, і все в спешки. Отак, перекуси. Хотіли зайти поїсти, але самі бачите, як не встигаємо. Я цього разу каву не п'ю, бо мене вже нудити почало. Четверта кава за день вже занадто. Тримай. Я взяла ще сосиски в тісті. Перекусик. У мене голос все більше і більше сідає. Зараз ми заїхали завантажити ще пляшки. <clears throat> Пляшки і будемо вже вирушати на київську трасу, будемо виїжджати. Ой, мені вже важко говорити. Я сьогодні ще влог цей дознімаю і, мабуть, я тиждень не буду нічого знімати, бо в мене голос по-любому сяде. Я не зможу говорити. От така у мене особливість, от коли захворію, завжди сідає голос і буду завтра вже шипіти. Капець, як я цього не люблю, мене тоді ніхто не чує, ніхто не слухає. <laughs> Коротше, Важко. Так, ми вже завантажились пляшками. Я дивлюся на свої щоки, хоч би це була не температура. Бо так почало качати, зараз, до речі, вип'ю таблетку, і ми будемо вже їхати. Ще, може, по дорозі заїдемо десь поїмо. <laughs> На відео я ж вже показувала, що ми вже їли. Таке враження, що ми тільки їмо і нічого не робимо. Ото вся наша їда за день. Ми вже дозавантажуємося. Будемо виїжджати на, уже на трасу. Надіюсь, дасть Бог, все буде добре. І на заправку ще треба заїхати, може, якої кави в дорогу візьмемо. Хоча я вже не хочу, я вже три сьогодні випила. Мабуть, вже не буду нічого пити і їсти вже не хочу. Я хочу вже додому. Дійсно, я себе вже погано почуваю. Мабуть, завтра на роботу не піду. Побачу. Таке життя підприємців. Захворіла і немає можливості залишитись вдома. Побачу, може, завтра краще себе буду почувати, але голос точно сяде, я це вже себе знаю. Отак. Знаю себе вже дуже добре, що якщо він почав хрипіти, шипіти, то це вже буде сто відсотків. Так, десь у мене були таблетки. Хелпекс. Чай з собою не брала, бо я його не можу пити. Він мені такий противний. Я не можу пити ні чаї, ні сиропи. Для мене вони гидезні такі, що я не можу їх пити. Мені проще таблетку випити. І то ще от така таблетка, мені її важко ковтнути. Ще з цим проблема. Ой, коротше, отакі діла. Отака в нас сьогодні поїздка. Так, ну ще, я думаю, зустрінемося або на заправці, або вже вдома ми приїдемо. Якось так. Додайте з трьох раз, де ми зараз з вами знаходимося. Раз, два, три. Метро. Приїхала в метро. Трошки по продуктам скупитись. Хочу тут чай купити, якщо його зараз знайду. Якийсь там я бачила в одної блогерки.
Нельзя?
Ваня збирає глиняний посуд, в нього, велик, в нього, кажу, великий сервіз. <clears throat> Любить він таке збирати. І за чай це розкажу. В одної блогерки бачила за цей чай. Так його хвалила. І що я роблю? Я ведусь на це все. І зараз хочу е, піти знайти цей чай. Потім вам розкажу, чи вкусний, чи ні. От, хочемо зараз ще тарілочки подивитись, хоч пару штук купити.
Так я ці куплю собі пізніше горшочки.
Потім допоможе. <clears throat> Колекцію, колекцію збираю.
Хоч пару штучок тарілочок купити, бо ви самі бачили, що в мене тарілок зовсім мало, що шість тарілок, треба докупити. Я знайшла цей чай, поки не раджу, спробую, тільки потім я вам розкажу, який він, чи варто його брати, чи ні. Це суміш трав'яного чаю з квітковим та ягідним чаєм. От так він виглядає. І тут дуже великий вибір. От бачите, тут е, є із, що це воно є, суміш чаю чорного, байхового, цейлонського та зеленого, суниці, ягоди, якийсь English breakfast, е, тисяча і одна ніч, фруктовий, королівський десерт. Ну, коротше, дуже великий е, вибір цих чаїв, але я от хочу саме цей спробувати. Вона мені так, так мене заінтригувала цим смаком, каже, просто обалденний чай. Всі питають, що за чай. Спробую, потім розкажу, що за чай. Зайшли ще на роботу взяти кави. Ми п'ємо на роботі розчинну каву, у нас немає кавомашини. Їхали ми, значить, додому. Заїхали, я так розумію, що це Ж К Сьоме небо, да? Думали, що через нього зараз заїдемо і виїдемо, коротше, я не знаю, як вам об'яснити, хто в Одесу не знає, коротше, не буду об'ясняти. Думали виїхати на ту дорогу, на яку ми колись їздили. Заїхали в цей е, жилий комплекс, а тут звідси виїзду немає. Покрутились, покрутились. От тут якась кафешка, не кафешка, якесь бистрого харчування таке. Е, здання, <laughs> от, будівля. І взяли, коротше, там картошку фрі і гамбургер. Зараз поїмо і будемо їхати, бо дуже голодні. Заморили, ще дорога в нас далека, двісті кілометрів. Коротше, отак. Заїхали, от бачите, виїхати не знаємо, як. Зараз назад будемо вертатися на, на головну дорогу. Отак. М-м, до речі, картошка вкусна, да?
Гаряча, солена. Що що?
Так, друзі, і багато ви мені писали на попереднє відео, дуже багато питань. Буду на ці всі питання від... Я...
Боже, даже рукавичка для, для бургера.
А, для гамбургера. От такий. О, я вам покажу бургер. Зараз договорю те, що говорила. О, він просто огроменний. Дивіться. <laughs> Обалдеть. Да, величезний дуже. Рукавичку дали. Е, ну, дві дали.
Дві.
Друзі, я на ці всі питання буду відповідати, уже зніму повноцінне відео. Але воно буде трошки згодом, бо я ж захворіла і найближчим часом не буде відео. Того, кого цікавлять ще які питання по...
Все, я весь облявся.
Вже обляпався, ну, замечательно, воно все тече. Тримай салфетку.
А.
Кого цікавлять ще питання, які по нашому ремонту, запитуйте, буду все відповідати в наступних відео.
Отак, все, друзі, будемо їсти, бо дуже голодні. Всім дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступних влогах. Як завжди, міцно всіх обіймаю, ваша Інна.